She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
Всім привіт! Мене звуть Лера, я вас рада бачити на моєму каналі. Сьогодні в відео ви побачите влог, але перед цим я із вчорашнього дня перейшла на українську мову. Люди, які підписані на мій інстаграм, знають, що я частково розмовляю українською та російською. Це через те, що моє оточення повністю російськомовне. Тобто вони знають українську, але просто звикли розмовляти російською, і це нормально, я їх ніяк не сужу, просто ми до цього звикли. От. Тому я не відвернусь від своїх друзів, які все так само ж продовжують розмовляти російською. Просто вчора я прийняла таке рішення, що хочу спробувати розмовляти на українській повністю, де б я не була, з ким би я не розмовляла. Я дуже рада, що я дійшла до цього. Я розумію, що мені буде максимально складно, тому що я багатьох слів не знаю, але я розумію, що я зможу. Тому хочу сказати, бережіть своє життя, бережіть себе, цінуйте кожен день, кожну хвилину, кожну годину. Це дуже важливо. Життя – це все, це наше все. Ну і тепер повернемося до сьогоднішнього влогу. Сьогодні в мене понеділок. Понеділок достатньо складний день. Я думаю, деякі вже знають це за моїх відео. Але все, що буде сьогодні відбуватись, я буду знімати. Тому ви все побачите, і якщо не знаєте, чому понеділок для мене складний день, дізнаєтесь. Все, приємного перегляду.
Так, зараз я вмикаю ноутбук. До речі, якщо ви хочете побачити мій догляд за волоссям, шкірою тіла, шкірою обличчя і весь догляд, який я маю, то напишіть про це в коментарі або мені в інстаграм. І я буду знати, що вам це цікаво, я вам буду це показувати або у кожному відео щось одне, або отак зберусь і зніму одне повноцінне відео, в якому все і про все розкажу, а також свої лайфхаки і так далі. Я думаю, що це цікаво може бути комусь. От, так. До речі, занадто багато до речі, так? В мене, от, як бачите, є прищик. Раз, два, два повноцінних прищика. Ось таке в мене є дзеркало. Скажіть собі привіт! У мене є, як ви бачите, багато мазючок різних. Ось така саліцилова мазь. Дуже прикольна штука. І мажу цей прищик, тому що поки що видавлювати я його точно не збираюсь. Він ще не зовсім дозрів до цього. Просто чекаю їхнього часу, коли вони будуть готові до... А от і мій сніданочок. Це гарячий бутерброд. Ковбаса так надулась, що <laughs> смішно. Так. А це такий тортик. Він дуже смачний, але в ньому мінімум цукру. І, звісно, що чай, але я не знаю який, скоріше всього, м'ятний. Так, тому що сьогодні сніданок собі робила не я, а мама. <laughs> Дякую, мам. Ще одна непогана новина. В мене відмінили перший урок, тому що вчителя немає світла. Ну, добре. Я все одно буду робити одразу ж домашнє завдання з цього предмету. От. Так що все нормально. Так, я поїла. Це було дуже смачно, але я прям дуже-дуже сильно поїла, переїла, я б сказала. Не переїдайте, це погано.
Боже мій, це треш, друзі. Поки я розібралася із цим електронним щоденником, як його перенести на свій ноутбук, це просто пройшов вже весь урок, поки я це все знайшла. Я нічого не зробила з цього предмету. Нам задали записати конспект та пройти тест. Ай, але в мене вже немає часу, в мене вже скоро буде другий урок. Ну, в мене є ще 20 хвилин, так. І за ці 20 хвилин я щось зможу зробити, але ж, ну, ви розумієте, так? Ну, 20 хвилин це замало. Слідуючий урок у мене українська мова. Він повинен бути. Так, зараз я ще перевірю, чи збереглася презентація, чи відкриється вона.
Будь ласочка. Будь ласочка.
Є! Вона відкрилась! Вона відкрилась. Я дуже рада, подивіться. Вона відкрилась. Зараз напишу конспект, а потім одразу ж на слідуючий урок. I like it! В мене вже почався урок. За розкладом другий, але першого ж не було, тому він перший. В мене пройшла укрмова, також хімія, зараз буде фізика. До речі, можливо, хтось з вас користується ось такими зошитами, можливо, хтось ні. Але це дуже-дуже зручно. Купляйте, якщо маєте можливість. Просто один такий зошит. По-перше за все, він великий, і тут конспект на всю сторінку. А по-друге, в мене тут в один зошит вміщується одразу декілька зошитів. Тобто я в цьому зошиті буду писати фізику, хімію та ще якийсь один предмет, коли в мене закінчиться зошит. Скоріш за всього, це буде історія України, але подивимось.
Закінчилася фізика. Зараз в мене буде англійська, і після англійської я вже буду їсти, обідати. Так, а зараз я буду просто відпочивати, розмовляти з друзями. Все. В мене пройшла англійська, ми говорили про науку, про відкриття. Також я видавила прищики, помазала їх. Я хочу поїсти. Мішанькаємо. У мене є 10 хвилин, щоб поїсти. Я думаю, що я встигну. Боже мій, я дуже хочу їсти вже. А ще я хочу печення з шоколадом. Але було б краще його не їсти, тому що, ну, менше цукру, більше здоров'я. Так, в мене зараз хімія. Ой, біологія. А ось те саме печення, я не втрималась. Вибачте, я не втрималась. Лера, вибач, якщо ти зараз дивишся це відео, перевіряєш його або на монтажі. Ну, ти дивишся це відео, я знаю. Вибач мене, будь ласка. В мене закінчилась біологія. Це повний треш, тому що, боже мій, я не люблю цей предмет. Я його просто ніколи не вчила. І коли в нас змінився вчитель, мені потрібно це все розуміти. А я не розумію. Просто, ну, я намагаюсь розуміти, я намагаюсь щось робити, намагаюсь писати конспекти, щось вчити, читати. Але, ну, просто не бачу в цьому сенсу, саме тому і, напевно, не розумію. Тобто, якщо б в мене була якась певна ціль вивчити це, розуміти це, то я б це зробила. А якщо в мене немає зараз от цілі це розуміти, це знати, я просто знаю, що, ну, було б непогано це знати. Тож, ось так і виходить, що ось так. Зараз в мене буде фізична культура. Попереднього уроку з фізкультури не було. Точніше, ніхто з класу не знав про те, що він повинен був бути. І вчитель просто нам всім поставив енки, хоча, ну, Ми навіть не знали, що буде цей урок. Ну, ладно. От. Отже, зараз в мене фізра, після, ви побачите, що буде після. В мене закінчилась фізична культура. І зараз я чекаю свою подружку. Вона до мене прийде, щоб зробити інформатику, тому що в неї там якісь проблеми, і вона не може це зробити на своєму ноутбуці. А поки я її чекаю, я буду робити конспект історії України. Так, мені потрібно зробити алгебру, геометрію і інформатику, яку ми зробимо з подружкою. А також я хочу одразу ж робити уроки на середу. Ну, начебто я це повинна встигнути за сьогоднішній день. Було б непогано це все зробити, щоб завтра я могла піти погуляти зі своїми друзями. І насправді зараз для мене розмовляти лише українською цілий день із родичами, із друзями, з вами. Це якийсь челендж, це реально настільки незвично, але я вже починаю розуміти українською, я починаю розмовляти нею, не задумуючись, як там яке слово буде. Ну, це мені приємно розуміти, це круто. Але попереду ще багато роботи. Так, друзі, до мене прийшла подруга. Я не буду вам показувати її обличчя. Ви можете подивитись на її обличчя в її інстаграмі, ссылка в описі під відео. Робимо завдання. Нічого не розумію. Я не знаю, може ми його зовсім не зробимо, але ми хоча б намагаємося. Це вже щось. Ось так, все. Поставте лайк за це, будь ласка. Ліза вже пішла. Зараз я хочу трішки, трішки відпочити, тому що я сьогодні цілий день вчилася, а потім до мене ще прийшла Ліза, ми теж працювали. От я, чесно говорячи, втомилася і хочу трішки відпочити. Я відпочивала годину, а хотіла півгодини, ну, як вийшло, так і вийшло. Я потребувала цього, я рада, що відпочила. Зараз от знов повернулася до праці, до роботи, роблю геометрію.
Боже мій, синуси, косінуси – це просто мій жах, мій страх. Я ніколи їх не любила. <laughs> Ну, зараз я то розумію, але легше мені від цього не стає. І ось яка новина. В мене через 8 хвилин повинні бути танці. Але я вирішила, що я не піду на них. Я просто не встигаю. Можливо, якщо б я менше відпочивала, то я би встигла, але я б все одно не встигла зробити все, що мені потрібно, все, що я запланувала. От. Ось так. Ось так вийшло. Так, мені іноді потрібно вибирати між танцями та домашнім завданням. Але я не сумую, тому що все окей, це моє життя, це нормально. Тим більше, що я сама потім займаюсь і наздоганяю все, що загубила раніше. Я дуже втомилася. Зараз буду вечеряти. Я доробила алгебру і ще не робила історію, точніше, я не проходила тест, і я не знаю, чи буду я його проходити. Головне, що я написала конспект, це вже щось, це вже добре. Так, я зараз просто не розумію, що говорю, тому вибачаюсь. Все, я пішла їсти, вам приятного апетиту. Підписуйтесь на мій інстаграм, щоб дізнаватись більше про мене, тому що там я з'являюсь набагато частіше. Раз в тиждень я точно там з'являюсь. Ось, тому підписуйтесь, ссылка на нього є вже під цим відео.
And ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this? In the drive-through, order my food. Let's stay up all night. Let's pretend we're alright. In the drive-through, I'm in love with you. Now I know what I should do.
Ще була llirkkaa ваша.